Депутати та запрошені, пам'ять про загиблих наших земляків, українських військовослужбовців та цивільних громадян України, які боролися за свободу та цілісність, незалежність нашої країни, прошу вшанувати хвилиною мовчання. Відповідно до проведеної письмової реєстрації на сьогоднішню 50-ту позачергову сесію сільської ради восьмого скликання з 26 депутатів прибуло 16. У відповідно до статті 46 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» ми правомочні розпочати роботу. 59-ту позачергову сесію сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На сьогоднішнє пленарне засідання запрошували заступники сільського голови, старости сіл, начальники управлінь, відділ Джулинської сільської ради. Питання порядку денного попередньо розглядано на засіданні постійної комісії. Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення Ради приймається відкритим поіменним голосуванням. Прошу лічильну комісію, я зайняли свої місця. Порядок денний. Перше. Про внесення змін до рішення Джулинської сільської ради 8 скликання від 17 грудня 2021 року номер 1614 про затвердження програми соціальний захист та охорони здоров'я населення Джулинської сільської територіальної громади на 2022-2025 роки. Друге питання про внесення змін до рішення 42-ї сесії 8 скликання від 20 грудня 2024 року номер 4218 про бюджет Джулинської сільської територіальної громади на 25 роки. Переходимо до розгляду першого питання. Перше питання про внесення змін до рішення Джулинської сільської ради 8 скликання від 17 грудня 2021 року номер 1614 про затвердження програми соціальний захист та охорони здоров'я населення Джулинської сільської територіальної громади на 2022-2025 роки. Інформує Кусатюк Тетяна Дмитрівна, начальник управління соціального захисту та охорони здоров'я. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги пропонується проект рішення, який напрацьований управлінням соціального захисту населення та охорони здоров'я за ініціативи Петра Васильовича, сільського голови. Стосується він надання місцевих гарантій додаткових особам внаслідок інвалідності, особам з інвалідністю внаслідок війни. А саме передбачається внесення змін до нашої програми, заходи програми доповнити пунктом такого змісту: надання одноразової матеріальної грошової допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни. Якщо коротко, то Звернулася до нас жителька, до сільського голови звернулася жителька Березки Бершацьків. Вона є внутрішньо переміщеною особою, її чоловік також є внутрішньо переміщеною особою. Чоловік отримав інвалідність внаслідок війни і вони потребують ремонту власного житлового приміщення. Оскільки ви знаєте, що державні гарантії сьогодні не забезпечують проведення такого ремонту, тому згідно статті 34 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропонується передбачити таку соціальну гарантію за кошти місцевого бюджету.
Не внаслідок війни, а під час бойових дій.
Внаслідок війни.
Війни, так.
Так посвідчення.
Він учасник бойових дій.
Дивіться, є учасник бойових дій, але коли він подається на отримання статусу особа з інвалідністю внаслідок війни, вони повертають посвідчення учасника бойових дій і їм видають посвідчення інваліда війни.
Зрозуміло. Є запитання до Тетяни Дмитрівни?
А яка сума?
20 тисяч.
Одноразово.
Ну,
Дана одноразова виплата буде проводитися один раз на 5 років. Ось, орієнтовна кількість таких осіб на сьогоднішній день в нашій громаді складає приблизно 35 осіб. Зрозуміло, що ця кількість буде збільшуватись. Зрозуміло, що і потреби будуть збільшуватися, але буде залежати від бюджету громади. Якщо будуть відповідні вільні кошти і воля депутатів, тому цю суму буде завжди можливість збільшити. Знову ж таки, наголошую, що державна гарантія, яка була передбачена постановою Кабінету міністрів України, внесені зміни до цієї постанови, і держава ці видатки зобов'язала, можна так сказати, не зобов'язала здійснювати за рахунок коштів місцевих бюджетів. Але ну, ви знаєте, що місцеві бюджети – це і бюджет територіальних громад сільських, селищних, міських рад, це і районні бюджети, це і бюджет обласної ради. Але наші жителі, вони звертаються безпосередньо до нас, тому на сьогоднішній день така можливість ось виділяти в сумі, пропозиція в сумі 20 тисяч гривень.
Лічильна комісія, будь ласка.
Хто за? Бабій.
У вас є?
Так. Бунько, Вакуляк, Віценко, так? Вишневський. Волчасов.
За.
Гайдей.
За.
Жук. Жмелюк. Герасимчук.
За.
Кравець.
За.
Лопацько.
За.
Малиновська. Руденко.
За.
Синявський.
За.
Терещук.
За.
Ходько.
За.
Чабан.
За.
Щербінська. Ярмійчук. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Друге питання. Про внесення змін до рішення 42-ї сесії 8 скликання від 20 грудня 2024 року номер 4218 про бюджет Джулинської сільської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Карпінська Олена Михайлівна, начальник фінансового управління. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету. Гостра необхідність у проведенні даної сесії виникла на підставі постанови Кабінету міністрів номер 1211 від 25 вересня, яка передбачає виділення субвенцій з державного бюджету на харчування учнів початкової школи нашої громади. І відповідно до цієї постанови до нашого бюджету надходить субвенція у розмірі 843 тисячі 400 гривень. І відповідно ми збільшуємо дохідну частину загального фонду бюджету територіальної громади та видаткову частину на зазначену суму. І крім того, відповідно до клопотання головного розпорядника Управління соціального захисту та охорони здоров'я на підставі внесення змін до програми про одноразові виплати ми збільшуємо видатки за рахунок вільного залишку коштів бюджету загального фонду, що утворився станом на 1 січня 2025 року, у розмірі 100 тисяч гривень на виплату цієї одноразової допомоги. У разі необхідності зазначена сума може бути збільшена. У мене все. Дякую.
Є запитання до Олени Михайлівни? Немає. Лічильна комісія, будь ласка, ставте на голосування.
Хто за? Бабій.
За.
Вишневський. Волчанський.
За.
Гайдей.
За.
Жмелюк. Герасимчук. Кравець.
За.
Лопатко. За. Малиновська. Руденко.
За.
Синявський.
За.
Терещук.
За.
Ходько.
За.
Чабан.
За.
Щербінська. Ярмійчук. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Шановні депутати, дякую вам за те, що прийшли, прийняли ми ці рішення. Питання 50-ї позачергової сесії вичерпано. 50-ту позачергову сесію оголошую закритою.
Дякую всім, бажаю здоров'я і миру.